Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року і ми знаходимося у Луцьку на авторинку. Як завжди, буде огляд цікавих автомобілів, тобто дешевих, з автоматичною коробкою передач, кросоверів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт RVAVTO крапка ком крапка ю а, де ви не тільки можете, скажімо так, оглянути різноманітні автомобілі, а також подати про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі будуть оголошення про продаж легкових автомобілів безкоштовно. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву, приємного перегляду і так, поїхали. шістдесят, один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, дванадцятий рік, лед оптика. Ось така комплектація. І вартість десять тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість сорок чотири сімдесят. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Красавиця Шкода Суперб з світленьким салоном, один і вісім Т С I двигун, сто тридцять два кіловати на постійному обліку. Ось така автомобіль вісімнадцятого року і вартість сімнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість сорок чотири сімдесят. Світлий салончик, замшевий такий, автоматична Д С Г коробка, багата комплектація. За більш детальною інформацією, а зверху присутня панорама. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Супер Б в універсалі вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік, автоматична коробка передач і вартість шістнадцять сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот двадцять два чотирнадцять сорок чотири. Ось вам така Шкода. Сенсорний магнітофон вже сімнадцятидюймовий, комфортно по салону. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Кольорі, бачите, металік вона по-іншому дивиться багатше, газ, бензин, вартість сім дев'ятсот. дев'яносто кінських сил, два комплекти дисків. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят три двадцять два двадцять дев'ять або нуль шістдесят шість нуль сімдесят три п'ятнадцять дев'яносто шість. Ось такий автомобіль. Погасата РС шістнадцятого року, автоматична коробка передач, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу і вартість п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять двадцять нуль шістнадцять.
Комбінований салончик ось такий чорний, бачите, з червоною ниткою. І це, це вам не, не, не Шкода, а п'ята чи сьома. Це ну, зовсім інший автомобіль. От, зовсім інший автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Це продається Шкода дві тисячі двадцятий рік, вже повний привід, чотири на чотири, два і нуль дизельний двигун, двісті п'ятнадцять пробігу і вартість двадцять чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят дев'ять вісімдесят двадцять три. Зверху панорама, автомобіль універсал, дев'ятнадцятидюймове колеса. І це вже якби... Я, я, я бачу, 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 я акуратненько. Новий автомобіль, бачите, великий екран, автоматична коробка передач. Біля бровки, бачите, стоїть дуже близько. Так, покажемо вам салончик. Ось так воно виглядає в салончику. Комфортно сидіти. І це у нас Шкода Супер Б. Кнопка, да? Да. Багажне відділення не затерте, не защухане. Полочка все на місці. Кляпа не затерта. Повний привід. І зверніть увагу, вже панель, кермо трьохшпицеве, комфортні сидіння, велюрові, пам'ять сидіння, електросидіння. І саме основне, економний автомобіль. За більш показував панораму, да, показував. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Місний, от для подорожі, для сім'ї, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Ось такий темно-сірий колір, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, коштує вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто шість дев'яносто три нуль п'ять нуль одинадцять. А рік випуску? Який рік випуску у вас?
дві тисячі тринадцятий.
тринадцятий рік випуску. Ось такий автомобіль. Отакі вставочки, бачите, по бокам. Сидіння трансформери. І ззаді ще ряд сидінь. Комфортне по їзді і економне. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Passat бі вісім з автоматичною коробкою передач, сімнадцятий рік, сто сорок кіловат, вартість сімнадцять триста п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят триста вісімдесят п'ять тридцять п'ять сорок сім. Можливий торг двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. О, ось так, власник є. Покажемо вам салончик. Світленький. І такі все по феншую.
Хоче автомобільку хтось, щоб, знаєте, був вартий уваги по салону, по всьому, знаєте, в одних є автомобілі як будинок, ну, тобто вони доглядають так і хочуть, щоб все було по феншую. От, сірий колір і світлий салон. Багажне відділення вже темне. Салончик світлий. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Красавиця Audi а шість дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Вартість складає двадцять тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, чорний колір, легкосплавні диски, парктроніки задні, хромовані вставочки ось такі і чорний насичений колір. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону.
Доброго дня! Компанія «Автобіс» вас вітає і пропонує свіже надходження. Це е, мінівен семимісний. дві тисячі чотирнадцятий рік покупка. З об'ємом двигуна один і шість дизель. Двигун практичний і який на багато моделей ставлять, е, які не створює людям клопоту. Присутні спереді парктроніки, протитуманні фари, легкосплавні диски. Далі комфортні сидіння з боковою підтримкою, механічна коробка передач. Далі е- навігація, двохзонний клімат-контроль, сто сімдесят тисяч пробігу. Зверху, бачите, панорама, сидіння трансформери, ніде не пропалені, бокові шторочки. І саме основне, що людям часто потрібно в дорогу, це задній ряд сидінь. Ззаді кляпа, дощ капає. Наприклад, ви стали, десь треба перекусити чи що. В дорозі немає часу в кафе завід-, за-, ну, заїхати, стали під кляпою, дуже зручно. Ось такий е, автомобіль. Peugeot п'ять тисяч вісім. Можливий продаж готівковий та безготівковий, можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіс» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги.
Octavia дві тисячі вісімнадцятого року в універсалі з двохлітровим дизельним двигуном.
Вже бачите, по дві фари, новіші автомобілі. На ринку двохлітровий, сто десять кіловат, в рідній фарбі, пробіг е- та багата комплектація. Пробіг двісті сімдесят чотири тисячі і вартість п'ятнадцять чотириста. Контактний номер нуль шістдесят шість сто сорок сім сто тридцять шість сім. Автоматична коробка передач. На жаль, власника немає, тому вам показуємо ззовні цей автомобіль. Люди шукають новіше, от вам, будь ласка, новіший автомобіль. Складні зеркала, клевер комплектація. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Полюбив дуже е, саме Passat. Чому? Тому що вони вже сучасні, е, потужні двигуни, їдуть двохлітрові. А саме основне, споживають солярки для такого автомобіля в районі десь, е, ще скажу, сім літрів по місту. Автомобіль в максимальній комплектації, вартість сімнадцять з половиною. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят вісім сорок шість чотириста тридцять сім. Зверху панорама, складні зеркала, легкосплавні диски, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. Бо саме, ну, люди хочуть купити новіші автомобілі, але хочуть, щоб він ну, споживав десь палива небагато. Тому е, людям такі автомобілі, як кажуть в народі, заходять. Подобається, люди їх купують. Дуже комфортні по їзді. По відношенню до бе сім е, обішумка трошки е, слабіша в цьому автомобілі, але, е, скажімо так, пристроїв, наворотів, тобто, як кажуть в народі, набагато більше. Він більш функціональний. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такий цікавий автомобіль, бе сім в чорному кольорі, чотири на чотири, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять п'ять кіловат, двісті двадцять три тисячі пробігу. Максимальна комплектація, все є. І вартість цього автомобіля одинадцять сімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят вісім сорок шість чотириста тридцять сім. Зверху панорама, чорний колір, легкосплавні диски, електросидіння, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. Дуже багата комплектація. І по салону, бачите, автомобіль цілий збережений.
Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Цікавий автомобіль, це у нас Dacia Lodgy продається, бачите, люди полюбляють, але хочуть, наприклад, щоб новіша і трохи вища була, то це людям підходить Dacia Lodgy. один і п'ять дизель, вартість вісім сімсот. Семимісний пасажир і з кондиціонером. Ось такі, на жаль, калюжа. Дзвонити за номером телефону нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири п'ятдесят шістдесят чотири. Ось така Dacia Lodgy. Фіатік універсалі, це той же самий Volkswagen чотирнадцятого року з один і шість дизельним двигуном. Вартість одинадцять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири п'ятдесят шістдесят чотири. Ось так він виглядає всередині. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Для роботи чи просто для їзди продається ось така Dacia Dokker дві тисячі шістнадцятого року, турбодизель. З кондиціонером, з електрикою сто шістдесят три тисячі пробігу, ва-, вартість дев'ять тисяч триста. Так, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири сорок дев'ять нуль сім. Зверху лижі. Так, показуємо гуму. Ось так вона всередині виглядає. Підвищений кліренс. І це Dacia. Недорога, як кажуть, в обслуговуванні по відношенню до других автомобілів. Не такий комфорт, але за, скажімо так, ви можете за відносно недорогі кошти придбати новіший автомобіль по роках. І обслуговування по відношенню до інших автомобілів недороге. Не той комфорт, але ви їздите на новішому автомобілі. Сценік продається в чорному кольорі дві тисячі дванадцятого року, один і шість двигун, дев'яносто шість кіловат, семимісний, вартість вісім тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот тридцять чотири п'ятдесят сім сорок один. Ось такий чорний колір. Це бензин, дизель? Бензин? Дизель. Так, дизельний двигун. Бо вони бувають і бензинові, бувають дизельні. На даний час це дизель. Комбінований салон, дуже комфортний по їзді.
Сидіння трансформери зложуються. А саме основне, ті, хто люди полюбляють, чорний колір і семимісний. Так, кляпу попробуємо, бачите, трошки заборчик є, ось є ще ряд сидінь. Так виглядає автомобіль всередині. Сидіння відкривається. От. Ну і зрозуміло, да-да. От ще ряд сидінь. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Компактний автомобіль бізнес-класу продається Audi А три дві тисячі шостого року, з дві тисячі сьомого, дві тисячі шостого модель дві тисячі сьомого, один і шість бензин, ем пе і сімдесят п'ять кіловат. Присутній клімат-контроль, датчик дощу, два ключі. Пробіг двісті шістдесят чотири тисячі. Ціна шість сімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто три сто п'ятдесят шість сімнадцять тридцять один. Чорний колір. Ось так воно всередині виглядає. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Є такий сімейний автомобіль, до речі, дуже популярний, але їх не дуже на, на базарі є. Це Volkswagen Sharan десятий одинадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Шестимісний, присутній Webasto, камера, панорама. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті тридцять сім двадцять один сорок п'ять. Шоколадний колір такий, бачите. Комбінований салон, шкіряний, електросидіння, пам'ять сидіння, автоматична коробка передач, мультикермо. Дуже комфортний по їзді, я вам скажу так. Автомобіль якби бізнес-класу такий шестимісний. Вони бувають і семимісні. На даний час шість місць. Так, ззаді покажемо електрокляпа. Ось так він виглядає. Зверху панорама. Заднє сидіння ложиться. От. От так, бачите, раз положили. І ось вам таке багажне відділення. Пластмаски не затерті. Автомобіль вартий вашої уваги. Кляпа закривається автоматично. Зверху релінги. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Volkswagen Golf, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. І вартість цього автомобіля складає шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят без підкрасів. Контактний номер нуль шістдесят шість п'ятсот чотирнадцять двадцять чотири дванадцять. Ось так він виглядає всередині.
Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Троєчка продається чотирнадцятого року. Ось так вона виглядає. З двохлітровим дизельним двигуном на дев'ятнадцятидюймових колесах, новою гумою. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість сорок чотири сімдесят. І коштує п'ятнадцять сімсот. Ось такий сіро-кофейний колір. Автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону.
Доброго дня, компанія «Автобіс» вас вітає і пропонує свіже надходження. Це е, мінівен семимісний. дві тисячі чотирнадцятий рік покупка. З об'ємом двигуна один і шість дизель. Двигун практичний і який на багато моделей ставлять, е, які не створює людям клопоту. Присутні спереді парктроніки, протитуманні фари, легкосплавні диски. Далі комфортні сидіння з боковою підтримкою, механічна коробка передач. Далі е- навігація, двохзонний клімат-контроль, сто сімдесят тисяч пробігу. Зверху, бачите, панорама, сидіння трансформери, ніде не пропалені, бокові шторочки. І саме основне, що людям часто потрібно в дорогу, це задній ряд сидінь. Ззаді кляпа, дощ капає. Наприклад, ви стали, десь треба перекусити чи що. В дорозі немає часу в кафе завід-, за-, ну, заїхати, стали під кляпою. Дуже зручно. Ось такий е, автомобіль. Peugeot п'ять тисяч вісім. Можливий продаж готівковий та безготівковий, можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіс» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги.